Друзі, усім привіт! З вами DEFT, і сьогодні я хочу вам показати речі, які обмежені за часом. Отож, поїхали! Отож, в нас є нагороди та завдання, які обмежені за часом. Давайте подивимось. Перше, це наш Battle Pass. Там є місії, які треба зробити за один день, про які ви всі знаєте. А є, які потрібно зробити за тиждень. Ось про ці місії багато людей забувають. Робіть їх перед новим тижнем. Далі. В нас є наші віртуальні світи. Наш віртуальний всесвіт. І тут також є завдання, які ми повинні зробити лише за одну неділю. Отож, ви бачите, завтра усе обновиться, і ви не забувайте ці нагороди забирати. Вони дуже корисні, особливо нагорода за 1400 балів і за 2800. За 3500. Усі, усі корисні. Отож, робіть. Так. І так, друзі, ще нам потрібно заходити ось сюди. Ехо війни. І цих босів бити 3 рази на тиждень. І останнє, що я хотів вам показати, це ось тут місії, теж по обмежені за часом. Це щоденні тренування. Про них не забувайте, бо тут прогрес освоєння дається. Ну і кристальчики ось ці. Нефрит. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного дня. До побачення!